PIT одинадцять і PIT тридцять сім. Що це і хто зобов'язаний його подати до податкової? І як це зробити абсолютно безкоштовно? PIT одинадцять надає роботодавець щодо ваших доходів за попередній рік. PIT тридцять сім – це кінцевий документ, який ви відправляєте до податкової. За попередній двадцять третій рік кожна людина повинна відправити до податкової PIT тридцять сім. Для її заповнення кожний роботодавець, у якого ви пропрацювали за попередній рік на підставі umowy o pracę, umowy zlecenia на суму не менше двохсот злотих, повинен вам надати PIT одинадцять. Він відправляє її як до вас, так і до податкової. Тобто самих PIT одинадцять може бути декілька, після чого ви формуєте PIT тридцять сім. Якщо ви цього не зробили, нічого страшного, система автоматично порахує ваші доходи і відправить декларацію до податкової після тридцятого квітня. Але розрахувавши декларацію, ви маєте право повернути податок. Наприклад, якщо ви маєте пільги на дітей або інтернет, сума повернення може бути навіть тисяча двісті злотих. Ось так виглядає сам шаблон документу PIT одинадцять, на якому вказано